Всім привіт, друзі! Хочу вам зараз показати, як економлять скупі китайські продавці і стараються надурити своїх покупців. Покажу на прикладі ось таких ліхтариків. Ну, з першого погляду ліхтарик як ліхтарик. Має раз, два, три, чотири, п'ять ламп, має декілька режимів свічення, світить доволі далеко і доволі класно. Але мене засмущала одна річ. Цікаво, що ж таке? Який же ж там елемент живлення? Обана! Як бачите, тут маленький акумуляторний елемент чотирнадцять п'ятсот по ходу. Е, ну що ж, для прикладу, давайте я відкрию такий самий ліхтарик, ідентичний, але вже від іншого продавця і за ту саму ціну. Ух ти! А тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Різниця відчутна. І також даний ліхтарик повністю заряджений з цим елементом світить до двох годин. А з цим елементом вісімнадцять шістсот п'ятдесят ліхтарик світить приблизно десь до чотирьох годин. І ці ліхтарики були заказані в один той самий час, але в двох різних продавців. До речі, тут розраховано, щоб показати, от бачите, є виступи, виступи ось такі. Тут можна розташувати два елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Заради перевірки я зараз підключу до типа IMAX і перевірю ємність даних елементів. Ні один, ні другий елемент не має ніяких маркіровок взагалі. Тобто це такий ноунейм, який китайці піхають куди їм не лень. Отже, підключився до елемента, виставив ток розряда пів ампера. І зараз подивимось, скільки набіжить, скільки віддасть цей елемент. І ось закінчилося розряджатися, замірятися ємність батареї даної чотирнадцять п'ятсот. двісті шістдесят дев'ять міліампер, двісті сімдесят міліампер. Серйозно? Це ні о чому. Переключаюсь зараз на цю, заміряю ємність цієї, повністю зарядженої. Блін, друзі, трошки невчасно вирубало світло, я не встиг зафіксувати на камеру, але віддав даний елемент п'ятсот вісімдесят міліампер. Отже, цей елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят теж не те, що дуже хотілося б. І зараз я буду підбирати інші елементи і заміню їх. За допомогою ю ес бі-тестера я хочу перевірити, скільки споживає контролер заряда при зарядці даного елемента. Отже, використаю свою приблуду. Цей зарядник видає три ампери критих. Як бачимо, споживає шістсот міліампер, шістсот двадцять міліампер. Ну, для чистоти експерименту підключу через такий блочок, багато він не видає, але один і сім ампера видає на всі роз'єми. Я його використовую для зарядки ось такої всякої мілочовки. Ну, фактично нічого не помінялося. шістсот двадцять міліампер, шістсот. Ну і також перевірю, скільки споживає е, ліхтарик з більшим елементом. чотириста сорок міліампер. Грубо говоря, п'ятсот міліампер споживає це все ерунда на заряд елементів. Ну, плюс-мінус п'ятсот міліампер. Частково ж споживає плата, але я думаю, на плату багато не йде. Отже, будемо розраховувати ємність елементів, відштовхуючись від п'ятсот міліампер, пів ампера. А зараз я заміню ці елементи на інші вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які я успішно виковиряв з якогось акумулятора від ноутбука Asus. Батареї було років сім, мабуть, як не більше. І, як бачите, в одній залишилась ємність тисяча двадцять дев'ять міліампер, в другій тисяча шістсот вісімдесят сім. Заміряв я цією штуковиною, зарядником LiitoKala Лі п'ятсот. Заказував теж з Аліхи. Звісно, посилання. Якщо ви дійсно плануєте той ліхтарик покласти на зарядку на цілу ніч, ну тобто не менше шести годин, так, можна класти і більші елементи.
Знаєте де.
Оптимально, я думаю, було би покласти, наприклад, двохтисячку. Ну, у мене просто лишилися ось такі, вони будуть дуже набагато довше світити за ось ці. Ці елементи будуть світити в три рази довше. Отже, як припаятися? Ну, якщо у вас новий, наприклад, елемент, я зазвичай стараюся брати ось нові елементи, вони вже з припаяними оцими шлейфиками. Ну, якщо у вас нема шлейфиків, щоб припаятися, вам потрібно, наприклад, канцелярським ножем добре зашкрябати площадки, де ви будете припаюватися, купити кислоту паяльну, ну, яка там іде, ортофосфорна, напевно. І спочатку залудити площадки, а потім уже припаювати. Звісно, це неправильно паяти. Правильно робити пайку контактною зваркою. Ну, я не хочу заморачуватися, як бачите, китайським інженерам це не мішало. Чому не можна паяти? Тому що при перегріві елемента він втрачає ємність, він деградує. І е, при пайці провідника на елемент потрібно максимально швидко, тобто паяльник як мінімум сорок ват взяти, і максимально швидко нагріти, і все, зловили і зразу відпустили. Оскільки ці елементи виковирені з ноутбучної батареї, тут уже є до чого припаятися, не нагріваючи сам елемент. Ось як бачите, тут є такі прорізи, там є клапан, якщо перегрів, він спрацьовує і елемент відключається. А з другої сторони він плаский, це мінус.
А з прорізами, там де клапанець, це є плюс. Ну от і все, червоний плюс, білий мінус, так? Так і є, бачите? Червоний приходить на плюсик. Китайський пуяльник. І погнали. Ну ось, все готово. Елементи вже припаяні на місці і можна збирати ліхтарики. Як бачите, знову ж таки, тут де був маленький елемент оцей, приліпили якусь ерунду, щоб він, ну, там не болтихався, але він все одно гуляв. Ну тут нічого немає, але я зараз самоклейки приклею, щоб елемент сидів на одному місці і не рухався.
Шумоізоляції кусочок.
Готово. Ось так, друзі, потрібно кожен ліхтарик фактично допрацьовувати. Навіть якщо товар куплений в магазині і дорого, це не означає, що він якісний, а просто хтось більше на цьому заробить. Я практично, якщо буду продавати ці ліхтарики, ну, у мене їх ще декілька штук є, однозначно я всюди буду замінювати елементи. А що буде з цими елементами, очікуйте нове відео. Там буде дуже корисна штука, дуже корисна. Ну, не для всіх, звісно, але для більшості, хто має бездротову клавіатуру і мишку на батарейках. Намек поняли, да? Я вам скажу чесно, після заміни елементів на нормальні, я впевнений, що дані ліхтарики будуть в рази, в рази довше світити. Ну, звісно, ми і мусимо е, довше їх заряджати. Але від цього нікуди не дінешся. Зараз уже настала нічка і подивимося, як світить даний ліхтарик. Одним словом, зараз буду світити до дороги. До дороги десь приблизно п'ятдесят метрів. Включаю режим. Ну, о, сніжок пішов. Перший сніг, нічого собі навалило. Ось бачите, от туди до дороги, там десь п'ятдесят метрів. Це перший режим. Центральна лампа. Включаю другий режим. Бокові лампи. Та ні в року так собі нормально бахає. І включаю третій режим. Усі лампи. Ну, камера не передає, в реалі воно трошки навіть краще світить, як на камері. Отже, наскільки ви бачили, світить він доволі непогано. Ось, припустимо, п'ять метрів до дверей.
Дивіться, як валить. Чітко. Залишилося лише перевірити, скільки вони будуть світити з новими елементами. І швидше всього я замірюю час розрядки на ліхтарику, в який я вставив елемент тисяча міліампер, а тут за пропорцією визначимо приблизно, наскільки буде більший час. Тут тисяча сімсот, тисяча шістсот вісімдесят з чимось там було. Тут, до речі, ці ж ліхтарики йдуть налобні. Як бачите, в комплекті є резинка, така ремінець, який зачіпається, на голову вдівається. Ну і також кабельочок сантиметрів п'ятнадцять, може двадцять для зарядки. Ось так перевіряю, наскільки вистачить ліхтарика. Світить уже більше чотирьох годин. Тисячка елемент. Ну ось пройшло приблизно шість з половиною годин. Як бачите, світить. Звісно, десь після чотирьох годин він став чуть-чуть тьмяніше світити, але все одно він доволі непогано освітлюється, причому на всіх діодах, на повній потужності. Восьма година вечора. Нагадаю, я поклав ліхтарик, включив точніше, рівно в дванадцятій дня. Ну і світить, в принципі, доволі непогано. Але значно тускніше, як світив раніше. Отже, за перших чотири години від дванадцятої до четвертої він світив дуже яскраво. З четвертої до шостої він почав світити чуть-чуть гірше. І вже от шостої зараз до восьмої, ну, доволі, ну, десь на п'ятдесят відсотків він світить гірше, але принаймні ще світить. Ну, фактично я не хочу досаджувати його до нуля. Зауважу також те, що даний ліхтарик, ну, фактично проробив вісім годин на включених усіх світлодіодах. Відповідно, якщо б я користувався, наприклад, лишень одним центральним, або користувався цими боковими без центрального, він би прослужив ще довше, просвітив. Також я зараз хочу перевірити, скільки часу він буде заряджатися після розряду у вісім годин. Зараз я його ставлю на зарядку і засікаю час. Погнали. Встановив на зарядку через ю ес бі-тестер. І будемо бачити, скільки сюди залиється міліампер. Ось пішов рахуночок. Як бачите, чотириста сімдесят, п'ятсот двадцять скаче, коротше. Нехай заряджається. Година десять по восьмій вечора. Буду періодично перевіряти, чи ще горить лампочка заряду. Зараз двадцять один сорок, продовжується зарядка. Пройшло рівно півтора години. І як бачимо, в ліхтарик залито п'ятсот п'ятдесят вісім міліампер. І струм заряду зараз, ну, триста міліампер.
Пройшло три години зарядки. Ліхтарик ще заряджається. Залито вісімсот сорок дев'ять міліампер. Струм заряду сто міліампер. Зараз десять по дванадцятій і пройшло рівно чотири години, як заряджається даний ліхтарик. Як бачите, світлодіодик ще світиться, що сигналізує про зарядку. Але якщо глянемо на тестер, ми бачимо вже струм заряду п'ятдесят міліампер. Це свідчить про те, що зарядка скоро закінчиться. І залито дев'ятсот тридцять міліампер в акумулятор. Пройшло ще дві хвилинки і струм заряду впав до нулів. Це просто цей ю ес бі-тестер не бачить, е, менше п'ятдесяти міліампер. Але діодик ще світиться. Пройшло вже чотири з половиною години зарядки. І, на жаль, оскільки тестер не бачить менше, е, там п'ятдесят чи скільки мі-, е, міліампер, він уже і не рахує. чотири тридцять п'ять. Так, прекрасно. Головне питання. Чому він заряджався чотири з половиною години? Елемент в тисячу міліампер. Причому, коли почалася зарядка, е, плата заряду споживала п'ятсот-шістсот міліампер. Ну, з таким-то струмом заряду повинно було зарядитися десь до двох годин, правда? Вся справа в тому, що щоб правильно зарядити літій-іонний елемент і продовжити йому життя, по мірі зарядки елемента потрібно плавно зни-, знижувати струм заряду, що ми і бачили по ю ес бі-тестеру. Уявляєте, що би було, якби сюди встановив трьохтисячку. Одним словом, якщо тисячка заряджалася чотири з половиною години до повного заряду, відповідно, максимум, що сюди актуально встановити, це двохтисячку, мабуть. А ліхтарик готовий знову виконувати свої функції. І тепер я буду впевнений, що дані ліхтарики будуть служити нормально. Бажаю всім всього найкращого. Буду вдячний за підписочку і за коментарі. Всім пока!